Так, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Я зараз хочу. Так, давайте редактор карти, так. Утворювальні цивілізації. Давайте додати. Утворювальні цивілізації, додам Перу. Претенденти. Є там королівство Куско. Так, є. Давайте зробимо можливість за Куско сформувати Перу. Блін, ще Перу правильно <laughs> намалювати, чесно кажучи. Це не з простих задач. Де Еквадор я бачу ось. Це тут Еквадор. А де Болівія? Це, здається, Болівія. Тут же не Перу. Це точно не Перу. І ось це нехай не Перу. Ну, ось так, нехай ось таке Перу буде. Воно схоже на справжнє, але я не можу ідеально намалювати Перу. А, і фіг знає, де тут столиця. Ну, нехай зробити це столицею. Ні. О, Ліма, все. Зберегти. Тепер в утворювальній цивілізації є ще Перу. Закуска. І грати ігри. Нова гра. В 1440 році. За королівство Куска. Грати. Створити Перу. Так. По-перше, цивілізуватись можна, по-друге, створити Перу. Ну, слухайте, схоже. Воно схоже. Якщо б це був стандартний формування від моду, я б навіть не замислився про те, що щось не так. Воно схоже. Можливо, навіть таке саме, як і треба. Можливо, можливо, ні. Так, ми Куско. Куско. Розформовуємо війська. Ці технології дослідження. Не сильно не рухаємось. Хоча я б тебе б мігрував тобою. Так, бюджет. Все. Технології, тому що головна моя мета зараз буде колонізуватись. Ой, цивілізуватись. Так, тебе мігрую сюди. Підтвердити. А я можу майже всі клітинки свої мігрувати. Ну, прям краще провінції не буде, чесно кажучи. Ну так, все, ми вже стоїмо в найкращих провінціях, які я можу собі дозволити, тому я не буду мігрувати. Потрібен 35 рівень технологій. Потрохи їдемо до нього. Так, 31, 32, 33, 34, 35. Прекрасно. І ми цивілізуватись. Мені дали. Вони далеко не найкращу провінцію дали. З тих, які могли б дати. Так, окей, ми мінус сотка, в нас є армія, є війська, які підуть звільняти мою майбутню столицю. Вперед. Так. Ой, неприємно. Нехай підходять. Вперед. Молодці, вони самовбились трохи. Вперед. Ще трохи самовбились. Це буде тупо зараз програти, чесно кажучи. Прям дуже тупо. Так вийшло, що в них тепер грошей більше. Да, я програв. <laughs> Ха-ха. Ну, вже ж я роблю так, щоб вони нічого не забрали, вони погодяться. Бо я не визнаю свій тупьош. Ну, свій тупьош я не визнаю. Особливо настільки сильний. Зачекайте, ви пішли з Ліми? З Люми, я не знаю, як себе правильно назвати. Найкраща моя провінція 69% темп зросту. Ось тут 54 тисячі. Я і за 100 кроків не назбираю стільки. Але можу назбирати достатньо грошей, щоб піти на тебе. 31 тисячу. Це дивно, що не вистачило.
Так, зараз почекаю, поки хтось колонізується в Ліму. І вже буду захоплювати. Так, а в тебе може? Ну ні, в тебе нема прям хороших провінцій. Ось тут. Я або зараз збираю на колонізацію, або захоплю того, хто приїде, прибіжить сюди. 5%. Давайте, ну в цю провінцію, будь ласка. Колонізуйтесь. А, ось в цю провінцію, мені ця потрібна. Щоб до вас дійти. 54 тисячі не збирати, це майже нереально зараз буде. Але мені є з ким воювати, наприклад. З тобою. Скільки? 25 тисяч? Можна на вас двох одразу викликати. Знову ж, тисячі має вистачити. Третю частину сюди, половину сюди. Оголосити, оголосити. Вони зараз дам їм самовбитись. Це моя помилка була в минулий раз. Що я не дам їм самовбитись, а по ітогу сам пішов в наступ. Ага, я побачив, де в них війська. Довикликаю трохи. Буквально трохи. Щоб на них вистачило. І добиваємо. Є. Ось так, треба більш обережно вести війни, а не так, як я перший раз зробив. Вступний ти так, я викликав в цій провінції, тепер в цій. 900. Та вистачить. Ти ж мені ще потрібно? Дві провінції від тебе. Оголосити війну, оголосити. Давайте, окей, спробуємо. Тут спробуємо проатакувати. Ну ось, неприємно. Вони в захисті занадто сильні. Виходять. А, ви не погодились? Ну, давайте захоплю, напевно. Тепер погодяться. Сюди-сюди. Військові репарації. Так. Це. Західну частину Перу майже захопили. Ось тут 36 тисяч. 48 тисяч. Так, армію розформовую. Намагаюсь щось зібрати. Якщо хтось буде в цій провінції, я забираю. Ага, ти цивілізувався. Ти все ще плем'я? Навряд чи, я не вірю, що ти плем'я. Зараз напише, що ти королівство. Або ти військами вирішив колонізуватись. Що також можливо. Давайте ось так. Ічма. Оголосити війну. Оголосити. А тепер ти вже отримав корону. На ще 900. У них зараз десь тисяча має бути. 200? Давайте я знаю, що ще 100. Окей, моя черга. Щось дивно, що вас так мало. Але прикро, що я Люму так і не отримав. І не отримую. Ну, в плані легким способом. Не отримую. Вже ж мені всі ці провінції потрібні. Я просто перевірив. Всі не заберу. Забираю найкраще. Відправити. Так. Тут йдемо добивати тебе. Оголосити війну. Атакуємо одразу. Їх всього 200 було. Нехай. Так. Вперед. Мені ще. Ага. Давай повністю південь заберу, зайшовши в тебе. Я більше. Але це нічого не каже. Те, що я більше. Асиміляції потрохи ставлю. Армію розформовувати. А, окей, треба. Насправді кажучи, треба просто розформувати. Якщо б я ще до цього розформував, я б вже все проставив на асиміляцію. Є. Всі на повторення асиміляції.
Я сильний. Я сильний. Як факт. Але мені все ще є кого захоплювати. Ого. Ого! Це моя найбільш населена 18 тисяч, наскільки чи це несправедливо те, як багато дають іншим країнам населення, як мало мені дають. Так, скільки в тебе населення? 49 тисяч, в тебе 5 тисяч. Давай спочатку з тобою. Назберу, напевно, 49 тисяч на рахунку. Ось ти хорошо населена провінція. Тебе я з'їм. У мене 116 тисяч населення. Тобто 50% десь від мого населення. Ну, ти ще там захопив щось. Ну, дві провінції від тебе мені не потрібні будуть. Ти зараз виснажився трохи. Оголосити війну, оголосити вперед. Вбивайся 1000. Ще буде? О, ще 1000. Тепер моя черга. Це в тебе нема військ, в тебе нема сил. Тобі кінець. Якщо б я пішов в наступ, я б занадто багато втратив. Все, не потрібні тільки останні дві твої провінції, але я не зможу взяти все, що мені треба. Ось так тільки. Мінімальну мирну угоду, так. Ну, слухайте, 4 такі якісні провінції, це вже хорошо. Мені лишилась тільки одна провінція від тебе. Далі, якщо дивитись по іншим країнам, то ще є ти. Ічма. Раз, два, три. Ой, хтось захопив всі ваші провінції. Є. Вже ж я переможець. Забираю. Так, також. Лишилась одна провінція від тебе і дві від тебе. Ось тут дві. Почну з тебе, напевно. Подумаю, я ще подумаю. Давайте армію розформую і мирну угоду укладу. Думаю, що скоро в мене вже буде достатньо сил, щоб колонізовуватись. Так, Чимор, я можу на тебе ще раз йти війною. Чому я не можу тут викликати? Я погано асимілював. Точніше, просто не встиг асимілювати. На. 2600. Голосити. Забираю одну провінцію. Ось цю. І якщо я не помиляюсь, так, мирна угода. Типу, з тобою мені нема сенсу довго вести війну. Я тільки втрачу. А ось з тобою, Кіта, буду вже трохи по-іншому вперед. Даємо самовбитись. 99, 72. Все? О, 500. Все. І це останні дві провінції, які належали якійсь іншій державі. З тих, що мені потрібні. Так. Ці дві провінції. Максимальна мирна угода. Васалізація військової репарації вперед. Армію ж я просто-напросто розформовую. А ця провінція колонізована в них була. Прекрасно. Всі тримайте повторну асиміляцію. Також. Збираємо гроші. Побільше грошей. Чекаю закінчення асиміляції. Є. Тепер колонізація. Треба подумати. Може, якісь провінції ще ферму додатково забудувати? Та ні, слухайте, мені зараз тільки колонізовуватись. Давайте почну з Ліми. Колонізуватись, асимілювати і в населення. Ось так. Чекаю закінчення. І останній крок, все. Ми десь в 2 рази збільшили населення. Спочатку колонізації, так. Ще раз 34, ще 34 тисячі зібрати треба.
На іншу провінцію, одну з найкращих. Може спробувати до інфляції назбирати. Ну, давайте спробую почекати. Інфляцію. Я не знаю, де вона буде, може на 100 тисячах. Давайте або інфляція, або 100 тисяч. Я б навіть сказав 150 тисяч. Ой, а на мене напали. Цікаво, якщо я просто запропоную вам мирну угоду. Ви погодитесь? А, ви не такі слабкі, як здаєтесь. Ну, все ж хорошо. У, 92 тисячі населення, так. Вони просто так не відступлять. Давайте 2000 спробую викликати. Погодились, розформовую 2000. Просто гроші змусили витратити мене. Ну і нехай. Ну, 160 тисяч в мене є, інфляції нема, значить час вже колонізовуватись як є. Все в товари. Треба буде залишити. А, ну нормально. Раз колонізація, асиміляція. Розформовуємо. Хто там другий? Інші найкращі провінції з тих, які мені потрібні, це ви. Ти будеш другою. Не маючи руху. Розформовую. І ти третя. Колонізувати. Хорошо зберегти інфективність. О, залишиться не так багато. Окей, чекаю закінчення бонусу. А, на мене знову напали, і на цей раз куди менш вчасно. Слухайте, я сильніший за вас, я відчутно сильніший за вас. Відчепіться, погодитесь? Ні, минулий раз вони погодились, тому що я викликав армію. Вам що, ну ви розумієте тільки аргумент сили, не знаю, ось тримайте 3000. І мирна угода. Ні. Ну, тут все одно 4 кроки бонусу лишилось. Нічого страшного, прям. Ні, це неприємно, але нічого глобально страшного зараз не сталося. Так якщо вони погодяться нічого не забирати, я тільки за буду. Тільки за мирну угоду все. Ні, вони не погоджуються. Може, тому що в мене, типу, мінус грошей, я не знаю. На, тримайте. Ось так. Що буде тут на 1200. Я там просто ще війська в них є. Да. Я вас зневажаю. Відчепіться від мене. Я не хочу з вами воювати. Чому кожен раз ви мені заважаєте? Скажіть мені, ой, там неприємно, але зараз доб'ємо їх, основну армію. Дивіться, мирна угода. Ніхто ні в кого нічого не забирає. Вони погодились нарешті, дякую. Розформувати, розформувати. Тепер збираємо гроші на ще одну колонізацію. На цей раз я десь 107... Коротше, 100 кроків. Заперечити. Не хочу ні проти кого воювати. Трохи більше 100 кроків. Збираю зараз гроші. Ну, 192 тисячі. Нормально, нормально. Так, треба буде 318 тисяч лишити тільки. Як я пам'ятаю, ага, ось тут дві провінції потрібні. Дайте вже з цього боку доколонізуюсь. Тут колонізую. І ще одну провінцію спокійно зможу колонізувати. Так, ти, на, тримай. Договір про ненапад. Як тобі така ідея? Відмовляється. Та я сильніше за тебе. А! Коротше, чекаємо закінчення бонусу. Ну, що ж. Ось сюди по 5%. Нам лишилось колонізувати 3 провінції. Збираю 200 тисяч на рахунку. Ви мені набридли, по-справжньому набридли, я вам серйозно кажу, я вас зневажаю, я вас ненавиджу. Мене тут, на, тримайте все. 3000, 4000. Пропоную вам мирну угоду. Відчепіться від мене. Будь ласка, все, все.
А, забудьте. Забудьте дорогу до мене. Я вас не люблю і не люблю. Все. А. Так, гроші не збирав, насправді кажучи, більше, ніж треба. 100% товари. Колонізація. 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 Королівство Куска. Утворити Перу. Утворити. Так, прекрасно. Асиміляція, асиміляція, асиміляція. Ой. Ой. Ось вам і Перу. Я зробив, в принципі, те, що хотів. А, тут ще є Перуанська Болівійська конфедерація. Це вже за Перу можна зробити, але ми тут вже найсильніше, це буде просто Перуанську Болівійську конфедерацію зробити. Нагадую про мою гру, яку ви можете знайти по посиланню в описі. Якщо ви її придбаєте, залиште рецензію, якщо немає можливості придбати, додайте просто до бажаного хоча б. Також дякую спонсорам, які мене підтримують, ніки, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!